Не буде. Але цей вірш актуальний тим, що весну я все ж таки таку чекаю, щасливу, гарну і, ви зрозуміли, і вдалу, яка все ж таки прийде, коли буде перемога. Моя весна прийде чудова, швидко струмочок побіжить, все навкруги, мов кольоровим мереживом замерехтить. І заспіває в небі пташка, так стане весело мені, і мальви зацвітуть квітчасто, вогнем неначе оксамит. Багряне сонце запалає, постелиться кругом трава, 3 місяці теплом вітає, дає надію ця весна. Вночі на небі світять зорі, і місяць в темряві маяк, казковим світлом, ніби в морі, залишить свій таємний знак. Світанок знову збудить тишу, і вийде сонце золоте. Всі квіти зацвітуть намистом. Ось так моя весна прийде.